Добрий день, шановні друзі, підписники мого каналу. Всіх вітаю! Хочу показати вам розпаковочку. Я прийшла з магазину, що я купила сьогодні і які ціни у нас. Зайшла в А Т Б, купила там дві сметани по акції. В цій сметані двісті мілілітрів. Сметана п'ятнадцятивідсоткова. Так, і коштує вона в А Т Б такі чеки, що розібрати, що тут що коштує, дуже важко. Так, і сметана ця коштує, вона по акції по двадцять шість гривень з копійками. Так, і така двадцятивідсоткова сметана теж, це своя лінія, такі продукти своя лінія, вони зазвичай дешевші. І ця сметана коштує тридцять, да, тридцять гривень двадцять копійок. Лимон витягнув на дев'ять п'ятдесят. Купила ще два пергамента для випічки. Теж також були по акції. По дев'ятнадцять гривень з копійками одна штука. Купила його чому? Тому що раніше ось купила, думала, що в мене є отакий пергамент в Велмарті. Він дешевший, купилась на це, а він нікуди не годний. Взагалі до нього все прилипає так, що не можна його віддерти. Не знаю навіть, куди його можна використати. Так, використовувати як бумагу щось підстелити або завернути щось. А так для випічки він точно не, не пригодний. Так, далі купила кунжуту. Білий кунжут по двісті гривень у нас кілограм. Це фініки такі. Вони по сто десять гривень за кілограм. Такі сухенькі, я люблю такі, щоб не липкі були. І родзинки по сто п'ятдесят гривень. По сто п'ятдесят гривень за кілограм. Що ще? Печіночки купила на базарі курячі. Печінка по дев'яносто сім гривень. Дуже така хороша. Завжди вона в них така гарненька. Без кусочків, такими, без, без дрібних кусочків. Така приваблива. Хочеться купити завжди. Так, і потім була ще в Велмарті і купила там фісташок горішків. Ціна їхня шістсот сімдесят гривень дев'яносто копійок за кілограм, тут сто грам. Купила там ще олії «Щедрий дар». Тут, тут ці пляшечці пів літра, запашна, нерафінована написана, і коштує вона сорок три гривні двадцять чотири копійки. Ще купила такі смачні гріночки. Такі сухарики дуже смачні, подобаються мені. По двадцять чотири гривні тридцять дев'ять копійок. І спеції були по акції. Ні, не, не пам'ятаю, була акція чи не була. Купила от розмарин і прованські трави. От спеції от цієї фірми, вони завжди якісні і можна не сумніватися, що ти там береш щось, не знамо що. Тут завжди вони <clears throat> відповідають за якість продукції. Так що сьогодні купила ось такі спеції. Ну, здається, все. Нічого не упустила. Дякую вам за увагу. А які ціни у вас, що ви купуєте, діліться в коментарях. Буду чекати. Дякую вам за увагу. Всього вам найкращого та до нових зустрічей!